Друзі, привіт! Це лот наборів рушників для ванної кімнати від німецького бренду Livarno Home. Всього у лоті десять наборів у чотирьох кольорах. Це сірий, гірчичний, синій та блакитний. У набір входять шість рушничків, два розміром шістдесят п'ять на сто двадцять сантиметрів, два рушничка п'ятдесят на дев'яносто та два рушничка розміром тридцять на сорок сантиметрів. У складі сто відсотків котон, прання за температури шістдесят градусів. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!